Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, коли і в яких випадках ви маєте право, якщо ви працюючий пенсіонер, подати заяву про перерахунок пенсії. Хочу нагадати, що у квітні 2023 року очікується автоматичний перерахунок пенсійних виплат тим пенсіонерам, які після досягнення віку, яке дає право вам на пенсію, ви продовжуєте надалі працювати. В такому випадку ви маєте право кожні 2 роки на перерахунок пенсії. Ви можете подати самостійно заявку на перерахування за стажем пенсії, у тому числі і онлайн. Перерахунок проводиться з урахуванням не менше як 24 місяців страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії. Про це нагадали в Кабінеті міністрів України та додають, що перерахунок проводиться із заробітної плати, з якої обчислена пенсія. Заява про перерахунок пенсії подається пенсіонером, тобто вами або особисто, або може бути законним представником за місцем перебування на обліку вас як отримувача пенсії. Також ви можете це зробити через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду України. Для цього вам необхідно увійти в кабінет за допомогою кваліфікованого електронного підпису, в розділі про пенсійне забезпечення обрати «Заява на перерахунок пенсії». Далі дивитесь інструкцію, натискаєте «Продовжити», у вкладці «Органи Пенсійного фонду» обираєте відповідний орган у вкладці «Вигляд перерахунку», частина 4, стаття 42. Далі необхідно заповнити поля анкети та завантажити скановані копії паспорту, ідентифікаційного коду, погодитись на обробку персональних даних та сформувати заяву. Перед відправкою заявки обов'язково перевірте на коректність внесених даних. Також хочу нагадати, що у березні в нас планується індексація пенсії, а у квітні буде здійснений перерахунок усім працюючим пенсіонерам. Тож очікуємо, підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.